Добрий день. Давайте подивимось, як він там без вас. Якщо ви на відстані, чи розійшлися, чи просто ви не розумієте, так, яке спілкування, чи що очікувати від людини. Як він там, що він там, і що в нього до вас, мабуть. Так. Тяжко людині зараз, йому дуже тяжко, знаєте, є зовнішні обставини тяжкі. Дивіться, такі карти, криси і тучі. Це значить, що хтось третій вмішується в його життя, так? Хтось із недоброжелателів, які люди ті, які хочуть йому нашкодити, чи може якусь є, мають заздрість до його життя, до його відносин, так? Але зараз він хоче зупинитися і вже відчути ту землю під ногами, так, відчути стабільність. Він дуже хоче цю стабільність. Зараз він знаходиться в якомусь суспільстві, так, де його можуть окружати багато людей, з якими він може вирішувати серйозні питання. Але людина, дивіться, він хоче зараз вимісти все з свого життя погане, все, що йому заважає, так, вийти до цього саду. Карта сад ще каже про те, що людина стремиться до благополуччя, внутрішнього гармонії внутрішній. І ось він зараз буде вимітати увесь негатив у всіх цих крис, людей, всі ці тучі, які його змушують так нервувати. І потім він хоче уякоритися, знайти свою домівку. Знаєте, тут дно колоди серця, може навіть не в фізичному плані, а в моральному, так, емоційному, тобто знайти свій дім і спокій внутрішній. Це дуже важливо, він дуже хоче цього, от відчуваю прям, <laughs> сказала про дім, подивіться, ну просто, так, карти спочатку я кажу, потім вони вилітають, ну так завжди. Ось людина чого хоче зараз, це його велике бажання, таке, знаєте, вже зупинитися, сказати досить, я втомився від цих всіх негараздів, якісь там виясняти відносини, я втомився в робочій сфері, мені так йде, що дуже багато у людини зараз клопоту, якихось негативних моментів. І зараз він хоче просто знайти внутрішній спокій, зовнішній і стабільність, стабільність в домі. Дивіться, як він хоче, щоб поряд з ним була вірна людина, так? Собака – це завжди вірний друг, вірний чоловік, жінка. Це коли можна покластися на цю людину, так? Ой, дивіться, і медвідь, ну це просто така серйозна стабільність, впевненість, сила. Він дуже у вас сильний такий, знаєте, але ведмідь цей тут виходить агресивний, йому не вистачає зараз Вашому загаданому чоловіку, так, людині вашій не вистачає того друга, який би міг вгамувати його агресію, пригамувати трошки його силу, так, трошки його остудити і дати йому нормальний такий подих, новий, свіжий, так, да? Дати йому легкості. Ось про що він хоче зараз, про що він мріє зараз. Він хоче поряд з собою ту людину, яка може дати йому легкості, дати йому відчуття спокою, відчуття домівки, уюту. Але він дуже боїться, що може обжеться, так, і Ліса каже про те, що у людини багато страхів на рахунок того, що його можуть обманути, схитрити, тобто є якась недовіра яка. Але знаєте що, я вам так скажу, подумала про перспективу. Це стосується вас, бо ми дивимося на вашого, так, загаданого партнера, чи, неважно, партнер, не партнер. В перспективі вас будуть аїсти. Тобто усе це проходить, і ви, по-перше, зустрінетесь, по-друге, якщо ви навіть вже разом якось проживаєте, то у вас знову почнеться такий етап, де ви зможете поновити свою домівку, свою довіру один до одного і відновити ці взаємовідносини, про які ви дуже довго хотіли, бо у вас вже є опит, ви двоє помудрішали, і цей опит життєвий вам дасть новий етап у стосунках. Ось так, мої любі.